Я вас вітаю у студії Южноукраїнської атомної електростанції. Цього тижня ми фіксували такі події. Колектив Южноукраїнського енергокомплексу у день професійного свята виконав річне планове завдання з виробництва електроенергії. Генеральний директор атомної станції цього тижня зустрічався з молодими спеціалістами, вітав також ветеранів підприємства. Атомники їздили з подарунками до Рацинської школи-інтернату. Южноукраїнськ вступає в новий рік з бюджетом. Колектив Южноукраїнського енергокомплексу виконав річне планове завдання з виробництва електричної енергії. 22 грудня о 17 годині 40 хвилин у день професійного свята три енергоблоки атомної станції, два агрегати Ташлицької гідроакумулюючої електростанції та Олександрівської ГЕС виробили 15 мільярдів 457 мільйонів кіловат-годин електроенергії. За підрахунками виробничо-технічної служби підприємства, до кінця року АЕС, ГЕС та гідроакумулююча електростанція вироблять ще більше 600 мільйонів кіловат-годин електроенергії. Загальний виробіток Южноукраїнського енергокомплексу з початку експлуатації склав 522 мільярди 411 мільйонів кіловат-годин. Заслужений працівник Южноукраїнської атомної електростанції – це почесне звання отримують кращі спеціалісти підприємства за багаторічну самовіддану працю та майстерність. До Дня енергетика такою нагородою відзначили хіміка водно-радіохімічної лабораторії Галину Тихомирову, яка має 40 років стажу в енергетичній галузі.
За роки своєї роботи Галина Тихомирова не втратила інтересу до спеціальності. Свого часу вона пішла з теплової енергетики в атомну, вбачаючи, що це більш інноваційна та перспективна галузь промисловості. На Южноукраїнську АЕС Галина Тихомирова приїхала у 1989 році, коли вводили в експлуатацію третій енергоблок. Каже, що більшість колег вже були досвідченими спеціалістами, які брали участь у пуску першої черги атомної електростанції. З такими людьми було легко працювати.
Для меня это был первый, так сказать, опыт в работе титриметрические методы контроля, как борная кислота, поскольку борная кислота на тепловых станциях не используется. Ну и вот с этим вопросом там сложность есть такое определение, что переход окраски. Каждый человек этот переход окраски видит по-своему. Голубой, синий, фиолетовый. Да, и поэтому качество проведенного измерения у каждого может быть по-разному.
Сьогодні робота хіміків стала більш складною, адже потрібно не тільки займатися відбором технологічних проб, але й вміти опрацьовувати результати за допомогою новітнього обладнання. Багато сучасних приладів для хімічного аналізу мають комп'ютерне супроводження, тож спеціалістам водно-радіохімічної лабораторії доводиться постійно підвищувати свій рівень знань. Галина Тихомирова разом з іншими колегами слідкує за станом водно-хімічного режиму під час експлуатації обладнання енергоблоків.
Крім того, висококваліфіковані спеціалісти займаються розробкою виробничої документації та методик виконання вимірювань, впровадженням нових пристроїв. Як компетентного спеціаліста Галину Тихомирову часто запрошують для участі у конкурсах професійної майстерності, атестації інших лабораторій АЕС, у проведенні внутрішньолабораторного контролю.
Внутрилабораторный контроль заключается в чем? Готовится стандартный образец пробы и выдается на рабочее место. Проба шифрованная. Лаборант не знает, какая концентрация в этой емкости находится. Ну, написано только, что вот взять аликвоту столько-то, объем, определенный объем, и выполнить контроль такого-то показателя.
Галина Тихомирова каже, що хімічний контроль, який ведуть на підприємстві спеціалісти водно-радіохімічної лабораторії, це командна робота. Від того, наскільки злагоджено працює колектив, залежить успішність результату.
С Галиной Алексеевной мы работаем в одной группе с 2005 года. Она занимает должность химик первой категории, а я, значит, нахожусь под ее руководством как химик второй категории. Работая в одной команде, мы оказываем друг другу поддержку, делимся знаниями.
Для молодих спеціалістів наша героїня – взірець. А зважаючи на те, що Галина Тихомирова завжди готова прийти на допомогу, вони дякують їй теплими словами.
Я всего работаю 4 года, работала лаборантом, но с декабря этого года перешла на химика группы ВХР. Галину Алексеевну знаю как ответственного работника. Это человек, который знает свое дело, это специалист большой буквы «С» в области энергетики.
Своїм колегам Галина Тихомирова від усього серця бажає у новому році щастя і взаєморозуміння як у сім'ї, так і на роботі.
Начальники змін атомної електростанції отримали до професійного свята подарунок – новий кабінет. З новосіллям оперативне керівництво атомної станції вітав генеральний директор підприємства.
Рекомендацію змінити місце розташування кабінету начальника зміни АЕС южноукраїнські енергетики отримали від експертів ВАО. Раніше він був облаштований у пристосованому приміщенні машзалу першого і другого енергоблоків. Місця обмаль, вікон взагалі не було, ще й постійний шум від двох турбін. Поряд проходили паропроводи та інші технологічні комунікації. Тепер все змінилось. Кабінет начальника зміни АЕС перенесли у нову будівлю – центральний пункт фіззахисту.
Сейчас новое помещение как бы находится равноудаленно от всех объектов, которые на территории станции, на промплощадке под нашей командой находятся. То есть блока 1-2, блока 3, общестанционных сооружений на промплощадке. То есть удобство есть в этом, безусловно. Мы выходим и сразу попадаем на галерею, которая соединяет между собой блоки.
Вот. Также есть выход и на улицу напрямую, на промплощадку. Тоже можно попасть на оборудование быстро, скажем, или основное электрическое оборудование блоков, которое расположено рядом с блоками. Ну, то есть гораздо быстрее, оперативнее.
Новий кабінет начальника зміни станції – це не лише вигідно розташоване просторе приміщення. Це перш за все пункт контролю роботи усього обладнання АЕС та прийняття рішень щодо його надійної і безпечної роботи.
Здесь мы имеем по первому, второму и третьему блокам параметры информационно-вычислительных систем выведены, а также параметры систем предоставления параметров безопасности. Есть еще такая система. Абсолютно в полном объеме мы можем контролировать все параметры. Это, ну, очень удобно. Вот, очень удобно и, конечно, это повышает безопасность эксплуатации станции, блоков, поскольку НСАЭС обладает большим объемом информации оперативной.
Будь-які параметри роботи енергоблоків можна для зручності вивести на великий монітор. І це ще не всі новинки технічних засобів на робочому місці начальника зміни станції.
В перспективе мы сделаем интерактивную схему АРУ 330, 750, чтобы можно было в режиме онлайн отслеживать положение выключателей, линий, что поможет нам в работе. Дальше усовершенствована новая телефония, связь у нас новая, хоть, скажем так, на старой АТС на базе, но связь стала лучше. В нашей работе это немаловажно.
Посада начальника зміни АЕС зобов'язує повідомляти відповідні відомства про будь-які надзвичайні ситуації на об'єкті. Лінії спецзв'язку встановлені з південною енергосистемою, кризовими центрами атомної станції НАЕК «Енергоатом», ДІЯРУ, керівництвом області та міста, а також з Державною службою з надзвичайних ситуацій. Щоб переселення зайняло мінімум часу, до нього ретельно готувались. Основне навантаження лягло на персонал ЦДТУ та цеху ТАВ. Їм вдалося буквально за одну зміну перепідключити усі лінії зв'язку та представлення параметрів роботи енергоблоків. Новий кабінет сподобався усім, хто прийшов привітати начальників зміни АЕС з професійним святом та новосіллям. Генеральний директор зазначив, що робота в таких умовах сприятиме кращому контролю за станом енергоблоків, а значить і за безпекою атомної електростанції в цілому.
У День енергетика в Палаці культури пройшли урочистості. З професійним святом вітали ветеранів підприємства, тих, хто будував Южноукраїнську атомну електростанцію, вводив в експлуатацію енергоблоки та забезпечував їх надійну роботу впродовж довгих років. Сьогодні таких людей більше 2000 чоловік.
Ветеранам праці дякували за високі трудові досягнення та багаторічну плідну працю. У тому, що строк експлуатації другого енергоблока Южноукраїнської АЕС продовжено ще на 10 років, є великий внесок ветеранів, переконаний генеральний директор підприємства.
В этих заслугах нашей станции есть большая доля вашего труда. Труда, который был заложен заранее, заложен в металле, в строительных конструкциях, в душах и знаниях нашего персонала. Это вам большое спасибо за то, что вы построили эти блоки, Невзирая на те тяжелые времена, научили персонал, передали опыт, и сейчас этот персонал устойчиво, уверенно эксплуатирует блоки нашей станции, гидрокомплекс и Александровскую ГЭС.
Адміністрація та персонал АЕС намагаються допомагати ветеранам. Декілька років поспіль на підприємстві діє благодійна акція на підтримку ветеранських організацій атомної станції та міста. Планують продовжити доброчинну справу і у 2016-му. На сьогоднішній день заяви для участі в акції «Ветеран» написали більше 1200 чоловік. На атомній електростанції колишнім працівникам намагаються надавати матеріальну допомогу, забезпечувати путівками на санаторно-курортне лікування. На святковому вечорі про наболіле вирішили не говорити. Усі звернення від пенсіонерів генеральний директор обіцяв не залишити без уваги.
Генеральний директор Южноукраїнської атомної електростанції зустрівся цього тижня із активною молоддю, переможцями конкурсів професійної майстерності та наукових доповідей. Попереду атомну галузь та «Енергоатом» очікують зміни, тож керівництво уважно дослухається до реформаторських ідей молодих працівників.
Сьогодні відсоток молодих спеціалістів на підприємстві досить високий. З 7 тисяч працюючих понад 2 тисячі – люди віком до 35 років. Політика НАЕК «Енергоатом» націлена на омолодження кадрів. Для того, щоб відкрити шлях для кар'єрного розвитку, робиться чимало. Щорічно проходять конкурси професійної майстерності, наукових доповідей. Керівництво енергокомпанії вважає їх дієвим інструментом оптимізації виробничого процесу та соціальної політики. Генеральний директор подякував за активну участь у цих конкурсах та вручив заслужені грамоти переможцям. Цього року у галузевому конкурсі професійної майстерності призові місця посіли електрослюсар з обслуговування автоматики та засобів вимірювань електростанції Вадим Повознюк, дозиметрист Володимир Цісар, електромонтер з обслуговування електроустаткування Олександр Майданюк та лаборант хімічного аналізу Марина Паламарчук. У галузевому конкурсі наукових доповідей молоді працівники також посіли призові місця. Грамоти та премії отримали старший оператор реакторного відділення Євген Нікітенко, журналіст відділу роботи з громадськістю та ЗМІ Анастасія Чабанюк, інженер з ремонту Андрій Плучик. Відзначив генеральний директор грамотами і призерів конкурсу наукових доповідей на станційному рівні. Мають можливість молоді працівники потрапити і до кадрового резерву.
Это интересный такой проект, и это была инициатива президента компании. То есть это показывает, что президент компании видит проблему, что нужно молодежь поднимать наверх.
Втім, покладатися лише на долю вище керівництво АЕС не рекомендує. Аби піднятися кар'єрними сходами, треба діяти. Генеральний директор Южноукраїнської АЕС Володимир Лісніченко зазначив, що на атомну галузь очікує час змін, тож від молоді потрібна активна участь у цьому процесі.
Реформирование рынка электроэнергии, это который вступит с 1.01.2017 года. То есть мы выйдем, компания выйдет на продажу электроэнергии сама.
Это у нас уже создан центр по взаимодействию с оптовым рынком. Будем продавать. То есть будет изменение структуры компании в этом. Дальше реформирование оплаты труда. Это второе. И корпоратизация. И это все вот со следующего года оно пойдет в разной степени, эти три направления.
Зустріч генерального директора АЕС з молодими спеціалістами проходила у форматі конструктивного діалогу, тож кожен мав можливість задати свої запитання. Вносились пропозиції щодо покращення інформаційної політики підприємства, навчання молодих фахівців для кадрового резерву. Цікавились конкурсанти перспективами будівництва четвертого енергоблока АЕС. Були і суто виробничі питання.
В 2014 году одним из корректирующих мероприятий было внесение изменения в организационную структуру химического цеха, создав дополнительную группу водно-радиохимической лаборатории в связи со значительным увеличением объема работы по входному контролю. Возможно это воплотить не за счет внутренних цеховых резервов, а создав новые рабочие места лаборантов и ЭТР, что позволит молодежи, молодым специалистам реализовать себя и дать возможность продвижения.
Вот проанализируйте, сколько обоснуете, я посмотрю, вы лично. Посмотрим, сколько вы обоснуете, а потом вы придете ко мне на прием и покажете свои предложения. Хорошо?
Попереду новий рік, тож і нові можливості для молодих спеціалістів. Аби пришвидшити кар'єрне зростання, продемонструвати свої знання та вміння, треба бути більш ініціативними, брати активну участь у житті підприємства, змагатися та перемагати у галузевих конкурсах. До цього закликає і вище керівництво АЕС.
У День Святого Миколая атомники їздили до своїх підшефних, вихованців Рацинської школи-інтернату, возили речі, які зібрали у ході благодійної акції, та солодощі. Крім того, колектив Палацу культури підготував розважальну програму. Господарі теж віддячили концертом. Усе це зафільмувала наша знімальна група.
Маленькі солісти театру естрадної пісні «Галатея» вперше на гастролях без батьків. Вони знали, що виступатимуть у школі-інтернаті, і вирішили поділитись з дітками своїми іграшками.
Я збирала багато іграшок інтересних, я зібрала пазли. Я роздавала іграшки для того, щоб вони були щасливі, ніколи не сумували. Щоб вони не тільки вчилися, але щоб вони теж щоб вони гралися, вміли гратися, вміли дружити.
Поки малеча розглядає іграшки, старші школярі допомагають розвантажувати автомобіль. Серед пакунків переважно одяг. Після сортування його розподілять серед вихованців інтернату за потребою. Найбільша проблема таких закладів – верхній одяг та взуття. Наприклад, для сиріт держава виділяє одну пару чобіток на 2 роки, зауважує директор школи.
Нині у закладі знаходиться 154 дитини, 12 з них повні сироти і перебувають тут постійно, 13 знаходяться під опікою. Решта хоч і має батьків, але ті не завжди можуть забезпечити школярів необхідним. Тож на прохання дирекції інтернату атомники щороку допомагають взувати дітей на зиму.
Было собрано более 8 тысяч гривен, на которые было приобретено 20 пар обуви. Также было куплено для рукоделия бисер, схемы для вышивки бисером, иголки, нитки. Были куплены футбольные мячи по просьбе персонала школы-интерната.
Южноукраїнська АЕС піклується про Рацинську школу-інтернат вже понад чверть століття. Чимало добрих справ зроблено за цей час. Серед них оновлена система опалення.
Атомна станція допомогла нам дуже сильно. Зараз, от, якщо зайти в спальний корпус, там тепло. Міні-котельні працюють і в їдальні, і в спальному корпусі. Єдине, ми зараз стикнулися з такою проблемою. Ми майже все опалення поміняли труби. Нам залишилось 100 метрів. 100 метрів – це 50 метрів подача і обратка, 100 метрів треба труб. Я надіюсь, що з цим питанням я звернусь до атомної станції, щоб вони допомогли.
Міні-котельні встановлені атомниками і працюють ефективно, і електроенергію економлять. А для їх технічного обслуговування та перепрограмування щороку приїздить фахівець ЗАЕС.
Кожен рік я викликаю спеціаліста з атомної станції для того, щоб відрегулювати повністю систему. Привести її, так сказати, в штатний стан, щоб воно працювало.
Программируется на неделю температура по часам. Ночью там теплее, днем холоднее, коли не надо. Ну, все для економії електроенергії.
Аби створити малечі святковий настрій, артисти Южноукраїнського палацу культури організували розважальну програму. Діти залюбки брали участь у конкурсах, відгадували загадки, бавились з казковими героями. Кожен отримав від шефів пакунок з цукерками. Аби віддячити за турботу, вихованці школи-інтернату теж підготували для дорослих друзів свою тематичну виставу, де головним чарівником і виконавцем дитячих бажань був Святий Миколай. Ці діти вірять у диво, щиро радіють його найменшим проявам, і кожен має свою найзаповітнішу мрію.
Я хочу машинку. Большого медведя.
Що мама приїхала побистріше.
Що війна закончилась. Моє побажання.
Щоб був мир на Україні.
У переддень новорічних свят та з нагоди Дня енергетика пенсіонери атомної електростанції отримали подарунки від народного депутата Олександра Лівіка. Для усіх це стало приємною несподіванкою.
Роздавали подарунки 2 дні. Черга хоч і просувалась швидко, проте кількість людей у ній не зменшувалась. На майданчику торговельно-виробничого комплексу Южноукраїнського комбінату харчування, керівництво якого виділило місце для розповсюдження гостинців, панував піднесений настрій. Не часто пенсіонерів тішать увагою, а тим більше дарунками.
Ливик Александр Петрович, народный депутат Украины.
Прислал нашим пенсионерам, неработающим пенсионерам объединения Южноукраинской АЭС новогодние подарки, в которые входят яблоки, конфеты и бутылка шампанского Одесского завода. Общий вес коробки около 10 килограмм. Люди получают, радуются. Но есть, которые уже старенькие, им коробку <laughs> домой донести трудно. Организовываемся сами, кому-то помогаем, на частных машинах развозим по домам.
Навіть за скромними підрахунками такий набір обійшовся більше як у сотню гривень. Не кожен пенсіонер може дозволити собі такі витрати навіть на свято. Для колишнього бухгалтера Ніни Лук'янівни, яка вже 10 років на заслуженому відпочинку, ця допомога дуже слушна.
Пенсія мала, бо вже давно на пенсію пішла. Так що завжди в нагоді, якби давали через кожен місяць хоча б.
Хочу сказать спасибо тем депутатам, кто не забывает пенсионеров, ветеранов, работников АЭС, которые сейчас на пенсии. Всего им хорошего.
Продовольчий набір отримує кожен пенсіонер, який стоїть на обліку у ветеранській організації АЕС, а це понад 2000 чоловік.
Мы выдаем подарки пенсионерам, которые стоят на учете в ветеранской организации, Совет ветеранов неработающих пенсионеров Южноукраинской АЭС. На учете 2057 ветеранов, и каждый получит по подарку.
Майже 4 сотні пакунків передадуть у ветеранську організацію міста.
Атом для миру і процвітання малювали талановиті діти нашого міста. Результати творчого турніру традиційно підбили напередодні Дня енергетика. Такої великої кількості робіт ще не було за весь час проведення конкурсу, зазначили члени журі. Призерами стали 27 юних талантів міста енергетиків.
На міський конкурс, який вже 15-й рік поспіль організує Южноукраїнська АЕС, надійшло 86 робіт. Участь у творчому турнірі взяли діти віком від 7 до 17 років. Свої роботи на розсуд журі представили учні загальноосвітніх закладів міста, дитячої школи мистецтв, гуртківці станції юних техніків та центру дитячої і юнацької творчості. Оцінювалося вміння розкрити тему, креативність мислення, майстерність виконання. Окрім традиційної номінації «Живопис», з'явилися ще дві нові – електронна листівка до Дня енергетика та ужиткове мистецтво зі вторинної сировини. Кожна робота була цікава та гідна уваги.
Дуже багато ми спорили про те, що хотіли автори роботи сказати цим витвором, дивилися, з чого виконані роботи, як вони виконані. Тобто ця категорія забрала в нас найбільше часу. Дуже хочеться почути від вас, дорогі діти, що означають ці роботи, що ви хотіли сказати в них. Висновок один в мене склався, що джерело дитячих талантів не вичерпується.
Діти залюбки ділилися своїми ідеями, які вони втілили у творчих роботах.
Дерево процвітання, воно повинно йти тільки на краще, і щоб була співдружність всіх, ну, на всій землі, і щоб паливно-енергетичний комплекс України піднімався тільки вгору.
Этим рисунком я
Как будто бы занырнул в будущее, посмотрев, насколько энергетика может продвинуться дальше.
Я хотел показать этой работой то, что если есть в городе есть электростанция, то она очень уютная, и в ней, в этом городе очень приятно жить.
Найбільше робіт було у номінації «Живопис». Серед 63 малюнків перші місця у різних вікових категоріях отримали Різун Євгенія, Шпота Єлизавета та Романчишина Дар'я. Серед виробів зі вторинної сировини, які оцінювались членами журі, кращими визнані роботи Бойка Богдана та Волохової Надії, Пінул Діани, Травинської Дарини. Найбільше пощастило учасникам, які спробували свої сили у новій номінації «Електронна листівка». Всі п'ятеро конкурсантів стали переможцями та отримали грошові винагороди. Пам'ятні подарунки вручили не тільки переможцям творчого турніру, але й усім без винятку учасникам та їх керівникам. Кращі роботи конкурсу будуть використані для створення іміджевої продукції Южноукраїнської АЕС.
В Южноукраїнська є бюджет на наступний рік. Головний фінансовий документ міста депутати затвердили цього тижня переважною більшістю голосів.
Перед тим, як розглядати проект бюджету, депутати затвердили цілу низку міських програм. В основному до доповідачів питань не було, добре попрацювали в комісіях. Зокрема, одноголосно продовжили термін дії мобілізаційної програми та запобігання корупції, підтримали програму профілактики злочинності, взяли до відома виконання кількох медичних програм. Єдине питання було до ремонту хоспісних палат, на які вже витрачено 110 тисяч гривень, та треба ще гроші, щоб завершити почате. На запит депутата Рибакової, для чого потрібно стільки коштів, підготовлять звіт. Були питання до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства. Депутат Квасневський нагадав про закон, який вже за півроку має змінити звичну систему надання житлово-комунальних послуг.
У нас, в принципе, 1 июля 2016 года функции ЖКХ и определенных управлений, что касается данных жилых домов, где-то нивелируется или по-другому будет это все дело рассматриваться. Мы сейчас хорошую программу принимаем до 2020 года. Как согласно этого законодательства это все учтено в этой программе? Потому что, читая эту программу, я там вижу поручни, которые нужны, там швы, крыши. Но если с 1 июля будет ОСББ или с 1 июля будет совсем другое направление, как наблюдать за этими домами, как они должны осуществлять, какое отношение тогда городской бюджет будет иметь к этим многоэтажным жилым домам.
Когда мы с вами, согласно закону, сами будем вызначать управленческие компании, поверьте, нас поставят перед вопросом. А почему мы, люди, об этом не знали?
Риску під виступами підвів міський голова, зазначивши, що певну роботу з цього питання у місті вже розпочато.
Мы свое резюме по этому закону, когда мы поймем до конца, вот что мы жителям предложим и что нас может ожидать, я вам сказал, к концу января мы готовы будем. Если кто-то раньше предложит какой-то проект, как нам правильно быть, вот что именно, управляющую компанию, Еще частный ЖЭК. Пожалуйста, уважаемые депутаты, двери открыты, эфир свободен, предлагайте.
Проект міського бюджету начальник фінансового управління представила коротко. Він був розглянутий у профільній комісії та на колегії ради. На зауваження декотрих депутатів з приводу того, що не вдалося детально ознайомитися з усіма цифрами, головний фінансист зазначила, що довго чекали на податковий кодекс, який приймала Верховна Рада, тож часу на оприлюднення бюджету не мали. У ході обговорення було порушено питання про фінансування так званих комунікаційних майданчиків. Такі вже встановлювалися у дворах за часів минулого головування Віктора Параконого. Це, на думку авторів проекту, має знизити тарифне навантаження на послуги ЖЕО. Та на встановлення одного такого об'єкта зараз треба 1 мільйон гривень. Міський голова зазначив, що все буде вирішуватися за згоди мешканців міста. Щодо надбавок працівникам освіти за престижність професії, то у бюджеті кошти на це закладені. Та тут мер вкотре підкреслив, що можливо ще одне джерело фінансування міських видатків.
А есть еще такой источник, вот то, что разворовано было, так, будет механизм возврата, так, уж точно с тех денег мы подумаем, как эти деньги давать и осветянам, и всем остальным. А там хорошее сальдо у нас отрицательное.
Депутат Толкач, який воював на сході країни, зауважив, що у бюджеті не передбачені кошти на підтримку організації воїнів АТО.
Справа в тому, що в міському бюджеті ми маємо право передбачати кошти тільки на ті направлення, які є в міських програмах. Я вам це говорила. Ми домовилися про нараду із головою громадської організації учасників АТО. Ми поспілкуємося, що б вони хотіли бачити в рамках цієї підтримки, з присутності начальника управління праці, який є головним розпорядником по даній програмі. То процесуально, процедурно, як цього вимагає бюджетне законодавство, ми внесемо доповнення в програму «Турбота» і паралельно внесемо зміни в бюджет і передбачимо кошти туди, куди громадська організація буде вважати за потрібне.
Депутати погодились, що бюджет має бути соціально спрямованим. Проект був поставлений на голосування. Більшістю голосів його затвердили.
Дякую, я всіх вітаю з першим прийнятим бюджетом.
Такою важливою для міста інформацією ми завершуємо наш випуск новин. Він вже в інтернеті, тож якщо пропустили якийсь сюжет, заходьте на сайт підприємства. До побачення.